Привіт, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття з художньої літератури і пропоную вам послухати українську народну казку «Коза-дереза».
Були собі дід та баба. Поїхав дід на ярмарок та й купив козу. Привіз її додому, а на другий день посилає сина козу пасти. Пас хлопець її до вечора та й став гнати додому. Тільки до воріт підійшли, а дід став на воротях та й питається. Кізонько моя люба, кізонько моя мила, чи ти їла, чи ти пила?
Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Бігла через місточок, вхопила кленовий листочок. Бігла через хребельку, вхопила водиці крапельку.
От розсердився на сина дід, що він погано худобу доглядає, і на другий день відправив бабу козу пасти. Пасла баба козу цілий день. Вечором погнала додому. А дід став на воротях в червоних чоботях та й питається. Кізонько моя люба, кізонько моя мила, чи ти їла, чи ти пила?
Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Бігла через місточок, вхопила кленовий листочок. Бігла через хребельку, вхопила водиці крапельку.
Розсердився дід і на бабу. Наступного дня погнав він козу пасти сам. Пас він козу цілий день, а ввечері погнав додому. І тільки надігнав на дорогу, сам навпростець пішов, став на воротях в червоних чоботях та й питається. Кізонько моя люба, кізонько моя мила, чи ти їла, чи ти пила?
Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Бігла через місточок, вхопила кленовий листочок. Бігла через хребельку, вхопила водиці крапельку.
Розсердився дід, бо зрозумів, що коза обманює. Став він сталити ніж, хотів козу різати, а вона вирвалася та й утекла в ліс. У лісі побачила коза зайчикову хатку, вбігла туди та й заховалася на печі. От прибігає зайчик, коли чує, хтось є в хатці. Зайчик і питається: а хто, хто в моїй хатці? А коза сидить на печі та й каже.
Я коза, дереза, за піку куплена, пів бока луплена. Тупу-тупу ногами, скулю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі і смерть.
Зайчик злякався, вибіг з хати, сів під дубком та й плаче, коли йде ведмідь. Та й питається.
Чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить, а ведмідь? От я його вижену. Побіг до хатки. А хто, хто в зайчиковій хатці? А коза з печі.
Я коза, дереза, за ти купи куплена, пів бока луплена, тупу-тупу ногами скую тебе руками, ніжками затопчу, хвостиком замоту, тут тобі й смерть.
Ведмідь і злякався. Ні, каже зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь. Пішов зайчик, сів під дубком та й плаче. Коли йде вовк і питається: а чого це ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені, вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? Не плач, зайчику, я його вижену. Побіг вовк до хатки та й питається: а хто, хто в зайчиковій хатці? А коза з печі.
Я коза, дереза, за ти купи куплена, пів бока луплена, тупу-тупу ногами скую тебе руками, ніжками затопчу, хвостиком замоту, тут тобі й смерть.
Вовк і злякався. Ні, каже зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь. Зайчик знову пішов, сів під дубком та й гірко плаче. Коли біжить лисичка, побачила зайчика та й питається:
А чого ти, зайчику побігайчику, плачеш?
як же мені, лисичко, сестричко, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А лисичка:
От я його вижену.
де тобі, лисичко, його вигнати? Тут і ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав, та не вигнав, а то ти.
Отже, вижену.
Побігла лисичка до хати та й собі.
А хто хто в зайчиковій хатці?
А коза з печі.
Я коза, дереза, за ти купи куплена, пів бока луплена, тупу-тупу ногами скулю тебе руками, ніжками затопчу, хвостиком замоту, тут тобі й смерть.
От лисичка теж злякалася.
Ні, зайчику побігайчику, не вижену, боюсь.
Пішов зайчик, сів під дубком та й знову гірко плаче. Коли це лізе рак неборак та й питається: чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? Не плач, зайчику, я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав, не вигнав, і лисиця гнала, не вигнала, а то ти.
Отже вижену. От поліз рак у хатку та й питається: а хто, хто в зайчиковій хатці? А коза з печі.
Я коза, дереза, за ти купи куплена, і в бока луплена, тупу-тупу ногами, скулю тебе руками, ніжками, затопчу хвостиком, замету, тут тобі й смерть.
А рак лізе та й лізе, виліз на піч і каже: а я рак, не бурак, як ущипну, буде знак. Та як ущипне козу клешнями, коза як замекає та з печі, та з хати. Побігла, тільки її й бачили. Зайчик радий, так уже ракові дякує, та й став жити в своїй хатці.